Спасіння потопаючих справа рук самих потопаючих. Однак коли потопаючи на підпитку, допоможуть лише рятувальники. «Водолазне відділення на виїзд з пішохідного моста, остров монастирський пригнув чоловік воду. Після сигналу тривоги повна готовність. У рятувальника лише хвилина. Одягаються водолази вже у катері на повній швидкості. Валерій Грузін сім років працює старшим водолазом у службі МНС. На його рахунку більше 50 врятованих життів. День три-чотири визова буває. Тобто постійно треба тримати на себе на готові, тобто наряження в готовності, тобто визов може поступити любую секунду. Тобто время на збори теж нету. Тобто, як сказати, як можна успеть спасти человека. У Узимкою Менесівці рятують рибалок від холодної смерті. Улітку відпочивальників від наслідків зеленого змію страждають не лише самі на вірну смерть штовхають дітей своїх. Таким чином губить людей не вода, людей губить пиво. А цей напис забороняє тут купатися, але він для них не перешкода. Почему вы выбрали именно этот пляж? Потому что тут меньше людей. Тут меньше людей. Нас много, город большой, а как нам быть? Мы вы не выбираете этот не? да? да? одно целое. Всегда Виктория уже 20 лет плавает здесь Всегда. с детства. Так що ми вам віримо, що ви нас спасете. Служба порятунку закликала людей відпочивати з розумом. Усім на пляжі роздали інформаційні листівки. Збірнер напитки не розпивати, Якщо розпили, то в воду ні в якому випадку не не Діти п'ють. скажіть сусідам, всім будь ласка. Наблюдайте правила поведінки. Тетяна багатодітна матір. Зі своїми дітьми завжди відпочиває на офіційному пляжі. З рятувальниками МНС вона знайома не щоток. У в нас в прошлому року була ситуація, дібенок буквально дашов на пару міні нам уже тут же его привели, якби вопрос весь решился, не відходять від каза. То есть ми во ще потерять не успели, Нам уже його привели. Акція відпочивай з розумом проходить по всій області. Служба МНС не тільки рятує, вона в першу чергу має попередити та запобігти. Сьогодні в рамках програми губернатора області Дмитрия Келеснікова на виконання соответствующего указання начальника главного управління державної служби України по чрезвичайним ситуаціям Дніпропетровської області проводиться. Рядова перевірка місць масового відпочинку возле водних об'єктів. Розраховуємо, безумовно, на достиження бажаного успіху в даному напрямку профілактичної роботи. Вони рятували, рятують та будуть рятувати, але безпечність нашого дозвілля залежить в першу чергу від нас самих, бо відповідальність рятує життя. Лейла Басу Олександр Лаур. Деталі.